Всім привіт! Зараз буду їхати в магазин в Єву за фарбою, тому що мені вже цей жовтий колір, який не може вивестись, я його ніколи не можу вивести. Це жовтий пігмент, він все одно проявляється, і чим би, як би я б не фарбувала. Тому зараз поїду, куплю фарбу і зміню колір на якийсь коричневий. Ульяна, їдеш зі мною зараз?
Угу.
Давай швиденько, я тебе чекаю, бо зараз світло включать.
Добре. Все-таки може. Ну, конечно, тут.
Ой.
Коли бере, то бере. Як не рісниці йдуть в бой, то тепер уже. Угу. 30 гривень 48 копійок. Вологі серветки, ушні палички.
А це?
Посчитала. Це у вас на бонусній.
Открыть свой веск, який мені подарував Святий Миколай в календарі.
Святий Миколай? Та може не треба красити оце?
Надо, надо.
Там вітра немає.
Є.
Ну давай, пішли вже додому. Все?
Нет.
Іди кажи до побачення і пішли. Сьогодні вчили в садочку.
Закіра.
Буковку вчили вже?
Буквы. Да.
Яку?
А.
Буковку А, ну ми вже її давно вивчили, да?
Да.
Ну все, йдемо додому. Фарбувати волосся. Хто хоче еклерку?
Я!
Давай. Міланка. Ну ось і зустрічайте мене нову. Хотіла трошки не такий колір, звісно, ну вже який у мене вийшов. Ось. Тому тепер буду такою. Всім пока, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Зустрінемось.